Хочеться тюльпани. Хай будуть пам'ять, які вони гарнющі. Ось там біля альтанки. Ну, тут таке коло з різних молодил, лабазник варігатний всередині. Ось, як гарно квітне арабіс. Простий, а ось махровий. Пижмо, ну, гарне листя. Тюльпани ось такі. І Orange Rocket, ну він тут дає колір. Orange Rocket дає колір. Спірея Golden Princess. І он знову які гарнющі. Ну і бруслина буде колись на штамбі. І підтримує колір бірючина варіатна. Ось калина бульденеж. Краса.